З українців вимагають подвійну оплату за газ. Чому так відбувається? Зараз розберемось. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З 1 травня майже всі українські споживачі побутового газу, а це майже 10 мільйонів домогосподарств, їх автоматично перевели до державної компанії НАК «Нафтогаз», яка продовжує, взагалі вся ця ситуація просто продовжує спричиняти дуже багато проблем різних. І наразі дуже багато українців зіткнулися ще з однією проблемою – це складнощі при сплаті рахунків. Чому так сталося? Зараз розберемося, але невеличка вставка. Дорогі українці, дорогі глядачі, ми вже зібрали понад 70 тисяч на спільну ініціативу «Авто для фронту». Перший автомобіль вже замовили, він знаходиться в Перемишлі. Залишилось зібрати повну суму для його викупу, це 150 тисяч гривень. Перша автівка відправиться у 206-ту бригаду Збройних сил України. Кожна гривня важлива. Давайте доб'ємо цю суму, щоб машина якнайшвидше відправилась допомагати нашим захисникам на фронті. Про витрачені кошти обов'язково відзвітуємо на нашій Facebook-сторінці. Продовжу тему. Чому ж так відбувається? Дивіться, ні збути, в яких забрали клієнтів, ні Нафтогаз, ніхто, не представники влади, взагалі ніхто не повідомив українцям про те, що в них змінюється постачальник газу. Взагалі, як так могло відбутися, що людей просто не попередили? Маємо наслідки. Споживачів не повідомили про зміну розрахункових рахунків, за якими потрібно робити оплату. Також при зміні постачальника держава не прийнялася, взагалі не перейнялася тим, що ніхто не подумав про те, що гроші на рахунках українців, які залишились в попереднього постачальника, їх автоматично вони будуть переведені до Нафтогазу. Це призвело до того, що українці, які заплатили за газ наперед для повернення власних грошей, мають подавати заяву про повернення коштів. І я вже про це розповідала не раз в випусках раніше, не раз. Дивіться, і тепер з'явилася ще одна проблема. Деякі клієнти отримали вже недійсні платіжки з рахунками від попереднього постачальника, а деякі проводили оплати онлайн, не знаючи, що постачальник змінився. Як результат, за спожитий газ українці заплатили, але гроші новому постачальнику не прийшли, через що у відповідальних платників на рівному місці просто з'явилися борги перед Нафтогазом.
І деякі українці про появу таких боргів вони просто з подивом дізналися в червні, на початку нового розрахункового періоду. Тобто тепер українцям доведеться не тільки сплатити повторно за рахунками вже Нафтогазу, а й особисто потурбуватися про повернення власних коштів від попереднього постачальника, адже в автоматичному порядку така процедура вона не передбачена. При цьому представник департаменту маркетингу та роботи з клієнтами «Нафтогазу» Галина Русаневич, вона заявила, що попередні постачальники були зобов'язані за 3 доби попередити клієнтів, що вони не мають газу для продажу населення. Але, як ми знаємо і як ми бачимо, ніхто цього не зробив. А ось представники попередніх постачальників, вони просто заявляють, що паперові та електронні рахунки в червні отримали лише ті побутові споживачі, які мали борги на кінець квітня до зміни постачальника. Але, як ми бачимо, то не так. Не тільки боржникам прийшли такі платіжки. Таким чином, обидві сторони просто знімають з себе відповідальність. Ніхто не хоче відповідати за це. А споживачі повідомляють, що отримали платіжки за травень. В таких умовах для мінімізації втрат найнадійніше просто дочекатися отримання паперових платіжок від «Нафтогазу» і перевірити найменування постачальника і вже за новими платіжками робити оплату. В «Нафтогазі» просто повідомили, що всі платіжки вони надсилаються після 20-го числа кожного місяця. Крім цих проблем, у нових клієнтів «Нафтогазу» виникли ще й складнощі з передачею показників лічильника новому постачальнику та відстеження нарахувань. Люди скаржаться дуже-дуже на багато різних дрібниць. Дивіться, треба зареєструватися в особистому кабінеті, і це неможливо зробити без номера рахунку. Щоб дізнатись номер рахунку, потрібно знати код ЄІС. Отримати цей код можна у власному кабінеті. Тобто просто така нерозбериха. Людей не попередили, не розповіли, як все це має бути, як все це буде, що робити і так далі. Все це робилось хаотично. В «Нафтогазі» повідомили, що номер особового рахунку можна отримати ще через чат-бот Gas.ua, Viber та Telegram, по телефону або через сторінку Facebook. Дорогі українці, зараз вже дуже багато різних інструкцій.
По всім цим темам я робила програми, можете передивитись, все це вже є. Хто зробив переплату, пишіть заяву. Заява теж є в одній з програм на цю тему. Все це, як все це робити, все це я вже розповідала. Повертайте свої гроші і будьте дуже уважними. Дуже уважними, бо платіжки ще можуть приходити. Розумієте, така нерозбериха, що ще можуть приходити старі платіжки ще від попереднього постачальника. Тому будьте уважні, повертайте свої гроші, бережіть себе і бережіть свої гроші.